Це нормальне питання.
То я вам нагадаю, що ви виживав вже після п'яти років.
Ми вас не побачимо. Ви не даєте гроші людям на моє звернення.
Ви,
Відповідно, ми вас не побачимо там, правильно? Грошей ж немає.
ви на Половках не відбувається ремонту, це теж неправда. В минулому році дворові ремонти були на провулку Хорошому, на Юрія Тимошенка. Поступово міська влада робить там асфальтування. Поступово приходять зміни, але глобально прийти і зараз, наприклад, зробити ці доріжки, зробити ці заїзди, вони в критичному стані. У нас на це нема коштів. І про те, що говорив пан Бойко, він говорив про те, що в місті, крім, на жаль, Половок, є і інші мікрорайони, в яких теж, на жаль, критична ситуація. Тому обов'язково і буде врахована е, допомога всім мікрорайонам, в тому числі і Половків, щоб люди вийшли.
Отже, якщо ми побачимо пана Ямщикова десь на Половках з, з фото, що він щось ремонтує, то це явно протидія моєму зверненню. Я правильно розумію цей спіч?
Я не, я не розумію вашої політичної,
Ні, ну як не робиться, пан Ямщиков, як не робиться, немає грошей, то вас ми там не побачимо, правильно я розумію?
я не розумію ваші політичні баталії.
Це пряме питання.
Якщо ви готуєтесь до, до виборів, приходите на комісію, давати оди яким-то іншим депутатам, то я вам нагадаю, що ви виживав вже після п'яти років.
Це нормальне питання. Ми вас не побачимо. Ви не даєте гроші людям на моє звернення.
Ви,
Відповідно, ми вас не побачимо там, правильно? Грошей ж немає.
ви приходите на комісію для, для